Дорожні затори – прокляття будь-якого мегаполісу. Найкращий спосіб упорядкувати рух – будувати нові або перебудувати вже існуючі транспортні розв'язки. Але якщо в українській столиці тотальна корупція і кругова порука, інтерес автомобіліста завжди на останньому місці. Денис Бігус про те, чому робити дорожні шляхи швидкими, дешевими і зручними невигідно архітекторам і чиновникам.
Шулявський шляхопровід – один з багатьох столичних вузлів, у якому перетинаються кілька чималих транспортних потоків. Щодня у таких вузлах по всій столиці годинами стоять тисячі автомобілів. Крізь цей вузол проїжджає 50 тисяч автівок щодоби. Нинішній шулявський шляхопровід може пропустити максимум 8 тисяч на годину, і у години пік на ньому затісно. За рік роботи та 6 мільйонів гривень інститут «Київдормістпроект» знайшов вихід. Порятунок, на їхню думку, полягає у класичній клеверній розв'язці та розширенні мосту шляхопроводу. Пропускна спроможність розв'язки зросте на третину.
Проект реконструкции Киевдормостпроекта предусматривает достройку еще одного съезда за счет сноса пятого цеха «Большевика». При этом остается отсутствующим четвертый съезд, который должен быть на месте издательства «Пресса Украины». Таким образом, развязка остается неполной.
Віктор Петрук – автор альтернативного варіанту шулявського шляхопровода. Для київських архітектурних чиновників він ніхто і ідеї його ніщо, тому що жодного інституту за ним не стоїть. Однак автомобілістів, яких вранці та ввечері душить шулявський вузол, навряд чи цікавлять регалії та статус розробника.
Мы предлагаем современное инженерное решение, трехуровневую развязку, которая полностью развязывает все направления, не требуя сноса окружающей застройки и освобождая дополнительно два земельных участка, занятые в настоящий момент существующими левоповоротными съездами.
Запропонований Віктором варіант викликав активні обговорення інтернет-користувачів. У ньому розв'язано всі напрямки руху, не треба витрачати кошти на знесення цеху, вивільняється 3 гектари землі. А головне – висока пропускна спроможність. Її перевіряли наживо.
Мы построили вот такой вот полигон. Пригласили 60 автомобилистов. По программе их должно было кататься 56, но меньше 56 не каталось, некоторые без программ ездили лишние. Сделали разметку, радиусы поворотов на этом полигоне полностью соответствуют шулявке, кроме радиуса круга, который немножко меньше по габаритам площадки. Ширина полос заужена. Текущая пропускная способность шулявского узла 7-8 тысяч автомобилей в час. После реконструкции Киевдормостпроекта, после добавления третьего съезда и расширения на две полосы эстакады, пропускная способность увеличится на 30-40%, то есть достигнет 9-11 тысяч автомобилей в час.
Наша развязка дает 24-27 тысяч автомобилей в час.
Увесь ланцюг прийняття ключових для дорожньої карти столиці рішень в принципі не пристосований для того, щоб ці рішення були ефективними. Починається все з тендеру.
Ну, кто дешевле заявил сумму меньшую, тот и выигрывает. Но при этом это идет, особенно когда демпинг идет во вред проектированию.
Під час тендеру не оцінюються ідеї та певні рішення. Йдеться виключно про суму, за яку організація готова розробити проект. І, судячи з усього, найдешевші спеціалісти працюють у Київдормістпроекті. Чим ще можна пояснити те, що, за словами наших співрозмовників, 80% замовлень на транспортне проектування в Києві отримує саме ця установа?
Сейчас есть в Киеве практически, можно сказать, три организации, которые могли бы принимать. В тендерах это Киевсоюздорпроект, потом Союз Мостранс, это директор Полей, кажется, так эта организация называется, и Воробьевская организация, Киевдормостпроект.
Автором, ну, большинства развязок Воробьевский институт, да, является?
Да, Воробьевский институт. Они практически монополисты.
Іван Панасюк наголошує, змагатись повинні ідеї та підходи.
Идеи должны соревноваться в этом деле. То, что мы можем сейчас, допустим, как-то, ну вот, выиграли тендер, запроектировали, а эти проектные решения неудачные. Вот и все. И хотя мы можем, да, вроде бы дешево выиграли тендер.
Невдалими проектними рішеннями Київміськдорпроекту Іван Пономаренко, соратник Петрука, називає не лише Шулявку.
Эти же люди спроектировали Московскую площадь, всем известную, на которой пробки уже стоят от Лыбедской. Эти же люди спроектировали дивный проезд под Жулянским мостом, там, где нужно оглядываться через правое плечо, страшно аварийно опасный и небезопасный. Эти же люди спроектировали единственную в Украине улицу или проезд, как угодно, с левосторонним движением.
Про проектні рішення ми спробували поговорити з керівництвом Київміськдорпроекту, але виявилось, що його директор у відпустці і найближчим часом не з'явиться, а головний інженер відмовився від спілкування.
Не, ну у меня есть золотое правило. Один раз меня с интервью подвели, я уже последние 5 лет никаких интервью никому не даю. Вот у меня есть кредо, поэтому извините.
За словами Ігоря Щура, будівництво Шулявського шляхопроводу нині завмерло і взагалі не є темою для розмов.
Шулявка не проектируется, она остановлена, не финансируется. По Шулявке нет.
До реалізації проект проходить кілька затверджень. Чому дорожню розв'язку, у якій для того, щоб повернути праворуч, потрібно оминути три дорожні перетини, схвалює містобудівна рада? Ми поїхали до її члена Віктора Судоргіна і дізнались неприємну правду.
Все градостроительные советы Они подготавливаются. Подготавливаются, и как людей подготовить, и кого пригласить сегодня, кого не пригласить, когда сделать расширенный в Союзе архитекторов с десятком журналистов, а когда, извините, сделать коллегиально в кабинете главного архитектора.
Професійна солідарність як кругова порука, вказівки згори та страх стати парією серед колег. У результаті ухвалення рішень, які не можна ухвалювати за жодних обставин. Так заслужений архітектор характеризує діяльність містобудівної ради.
Все сейчас все боятся, всего боятся. Понимаете, тот боится, не дотянул до пенсии, неизвестно, чем это кончится, там, понимаете, выгонит того, тот только начал, у него заказа не получит и все. А люди знают, и в кулуарах говорят, да, какая глупость, какая ерунда, как это все, и как плохо.
За кожним проектом стоїть будівництво, зазначає архітектор. І ті, хто буде його здійснювати, зацікавлені у першу чергу не в ефективності розв'язки, а в масштабах будівельних робіт.
А потому что в данной ситуации решались вопросы не столько того, насколько это будет функционально, удобно и так далее. У нас очень многие вопросы решаются от того, а сколько от этого можно получить денег. Можно сегодня получить деньги, завтра это сказать, ой, плохо, остановиться, законсервировать, опять получить деньги, потом расконсервировать, опять получить деньги.
Шанси проекту Віктора Петрука за нинішніх умов Віктор Михайлович оцінює як нульові, як зрештою і шанси нормалізувати рух у столиці загалом. Плохо с принятием решений, потому что городсовет принимает, что скажет.
Да.
Шансов нет?
Нет.
Виключно на конкурсній основі розробляються проекти об'єктів, які мають суттєвий вплив на розвиток та формування забудови міста, стверджує закон про архітектуру. Виходячи з реальності, дорожні вузли – це дрібниця. А як добирається до роботи голова Київдормістпроекту – це загадка. Гвинтокрил бо ж дозволили лише тільки президенту.